Отож, народ, всіх вітаю. Сьогодні у нас буде, як завжди, дуже цікаве відео, пов'язане з криптою, пов'язане з темками і заробітками на цьому. Я покажу вам наш результат, який ми робимо на ф'ючерсах. Я покажу вам і розкажу про темки, якими ми займаємося в бешкетнику, чим я займаюся зараз. Трохи розкажу про токен, трохи розкажу про торговий метод, який зараз мною розробляється для закритого каналу по ф'ючерсам. І, в принципі, буде цікаво. Але, як завжди, обов'язково ставте на відео лайк, підписуйтеся на канал, треба розвивати українськомовний фінансову, вообще фінансову сферу, пов'язану тим паче з криптою, бо тому що це мало хто робить, і я б хотів бути номером один. <laughs> Отака от інформація, як завжди, на протязі випуску ми розіграємо 1000 гривень за максимально прості умови. Починаємо. І так, перше, що я хотів би зачепити, скажімо так, у цьому нашому прекрасному випуску на дивані з ялинкою на задньому фоні, це наш результат торговий на ф'ючерсах. Дивіться, прямо зараз, прямо при вас, я заходжу у свій закритий канал по ф'ючерсам. Звісно ж, його ви не бачите, тому що вас там нема. Можливо, є, якщо є, супер, якщо нема, погано. Мені сліпить очі оця от лампа, але нічого страшного. Отож, дивіться, за останній тиждень, скажімо так, грубо говоря, ми закрили угоду на 116 плюс 116 і 26% по ефіру з 10-м плечем. Я нагадую, це мале плече, це круто. Плюс 34% по ніру закрили і ще там, грубо говоря, по мелочі позакривали. От в плюси. Також зловили майже 100% плюси на споті по Ептосу і різних монетках, але це чуть-чуть пізніше. Зараз у нас відкрита лонгова угода по біткоїну на монеті біткоін. <laughs> Зараз у нас відкрита лонгова позиція по біткоїну з X10, і вона зараз на даний момент нам приносить 250% профіту. Що далі буде, ніхто не знає, але суть не в тому. Також у нас відкрита ще одна позиція, яка була відкрита вчора вечором з 10-м плечем. Зараз вона дає плюс 45%. От, але ми хочемо забрати мінімум 100-150% профіту. Так працює мій закритий канал по ф'ючерсам. Я пишу на даний момент, формую для цього закритого каналу по ф'ючерсам. Ссылка є в описі, якщо у тебе є бабки, ресурси і ти доросла людина, можеш вступити туди. Вот. Пишу не то, що курс, весь свій торговий метод, який от знаходиться в моїй голові, я зараз оформляю і буду закидувати пацанам із закритого, щоб вони могли торгувати не тільки по моїм угодам, а могли торгувати і самі. Ті, хто ізначально в каналі вже більше півроку, ті вже й самі роблять, ну, над результати, вдячні люди, круто, зашибісь, працюємо далі. Тобто люди ще платили 50 баксів і зараз можуть заробляти стільки в годину або в день. Це я вважаю результат, і результат досить солідний, пророблений, скажімо так, відносно роботи. Це що стосується конкретно ф'ючерсів. Вот. Далі у нас є тема, пов'язана з спотами.
Спотовий рахунок, спотовий TFC і так далі і тому подібне. Зараз перейдемо до того, але обов'язково перед тим, як ми перейдемо до теми номер 2, зв'язаної з спотами, що у нас відбувається там, обов'язково, обов'язково вліпіть на це відео лайк, підпишіться на канал, потім спустіться вниз і не забувайте, що у мене є Telegram КриптоБакси, де кожен день вигружаються новини, інформація, теми по криптовалюті безкоштовно. Є ф'ючерсний канал відкритий, де вигружається статистика, іноді якась інформація теж. І є бешкетник, канал з темками, який вже переріс за 3100 людей, теж є в описі. Про темки ми сьогодні також поговоримо, і це буде досить великий випуск. Отака от інформація. І так, що стосується спотової торгівлі, що стосується інвестицій в криптовалюту, це наша друга тема сьогоднішнього відео. Я відкрив на своєму MacBook CoinMarketCap. CoinMarketCap – це програма, де ти можеш загружати дані, по яким ти купляв монету, продавав монету, комісію, все. І ти можеш не заходити кожен раз на біржі, якщо у тебе на різних біржах, як у мене, якщо у тебе на різних холодних кошельках, ти можеш зайти в CoinMarketCap і у тебе одразу є все, що, як у тебе портфель влаштований, який ріст, який збуток і так далі і тому подібне. Трохи мене сліпить. Вот, нічого страшного. Я постараюся це все поскрінити, щоб коли буде монтуватися відео, вам позакидували вот, з MarketCap, яка у нас відносно статистика. У мене є кілька портфелів. Основний портфель у мене на 615 тисяч доларів на даний момент, і інший портфель там на 12 тисяч доларів. Про той портфель говорити не будемо, тому що там особисте. Це основний портфель, на якому 615 тисяч доларів на даний момент, а вкладалось, ну, 500 десь, ну, в общому 500. Почнемо з біткоїна. Біткоін на даний момент коштує 21 236 доларів на момент запису цього відео, а я нагадую, що відео вийде в середу, я записую його вівторок. На даний момент відсоток росту у моєму основному портфелі по бітку 20.60%. Середня ціна закупки 17 600 тут, на тому портфелі 16 500. Приніс він мені 30 700 доларів. Транзакцій у мене було раз, два, три, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11 транзакцій було. Тобто, як я поступово купляв, як мені поступали гроші з бізнесів, з темок, з схемок, я поступово докупляв біткоін. Вот. Далі у нас іде ефіріум. Ефіріум у мене приніс 36 тисяч доларів, і це є 35.78% прибутку. Це все за декілька днів сталося. От, хто є у відкритому, у криптобаксах, той це все вже знає, але не так детально. Потім третя монета, за яку я топлю і можу вам безкоштовно абсолютно дати цей інсайдик, це монета проекту Cosmos Монета Atom. Дала вона 21% прибутку, 15 тисяч доларів вона мені принесла, теж було багато транзакцій, тому що я поступово все скупляв. Вот, потім у мене є ще монети, про які я не хочу говорити, вони на даний момент в нулях, це значить, що вони плюс там 1% дали. Вот, і ще є одна монета, якою я поділюся, це монета Aptos. Вона дала на даний момент плюс 13 тисяч доларів, 100% прибутку, 100.45. 100% прибутку за 2 місяці, народ. Коли проект Aptos вийшов, ми у нашому закритому по ф'ючерсам, хоч це і по ф'ючерсам канал, але ми все рівно розбирали цю монетку. Я видав свою думку, ми з колегами, які є у моєму фонді, обсудили, чому ми будемо її купляти. Мій прогноз, не те що прогноз, моя теорія збіглась більше, ніж на 100%, тому що ми бачимо, що монетка дала в короткому перспективі вже 100% прибутку. А в довгому дасть і всі 10 тисяч, я думаю. Я можу помилятися, але ми можемо вже зараз вивести і заробити X2, що я не буду робити, тому що мені абсолютно все рівно на ці гроші. Якщо вони зроблять, то нехай роблять хоча б 10 іксів мінімум. А я хотів би навіть 100. Вот, по деяким монетам, грубо говоря, і в середньому забрати 50% іксів. Як я казав, пацанам із закрито, вот, по фьючерсам, по спотам і так далі і тому подібне, фондовим. Коротше, всім, хто зі мною комунікує в приватних спільнотах, цю інформацію вже знали. От, це ті 4 монетки, про які я вам хотів сказати, про інші не буду, їх там є багато. Вот, але на даний момент, якщо брати весь спотовий портфель цей, то в мене тут прибуток 17%, на іншому чуть-чуть більше, десь 20%. Вот. На даний момент тут прибуток 90 тисяч доларів, хоча півтора тижня назад було мінус 40, мінус 55 навіть у моменті. Я ще тоді докупляв, я досипав гроші, хто його приватний, хто його бачив. Ми закуплялися, все було чітко. Ми взяли сферу, ми розібрали, ми закупили монетки, ми сидимо, я зараз сижу з прибутком 90 тисяч доларів. Тобто, грубо говоря, дві квартири без ремонту у Львові у елітному ЖК я вже заробив. За 2 дня. От просто ріст стався за 2 дня. От, але ми працюємо в довгосрок. От така інформація. Я поділився з вами інсайдом з приводу 4 монет. Тобто дві основні – це біток і ефір, і дві другорядні – це космос і Ептос. Зверніть увагу, зараз ще не пізно, я думаю, купляти. Можливо, воно чуть-чуть просяде, але я вже думаю, ринок потроху переходить у фазу росту, тому розглядати ціну в 15 тисяч по бітку я вже не бачу сенсу. Якщо вона буде, окей, це круто, ми докупимо. Якщо не буде, ми вже закупились, ми вже в плюсах. Вже круто. Вот. По цій темі, по спотові, у нас поки все. Слідуюча третя тема, яку я б хотів із вами обговорити, це тема, пов'язана з темками, з заробітками на темках. Вот. Але для того, щоб це обговорити, ноутбук мені вже не потрібен, тому CoinMarketCap я закриваю. І відкриваю, як завжди, свій телеграм-бешкетник, тому що ми у ньому працюємо. Так. На даний момент у каналі майже 3200 людей, зібрали ми їх буквально за кілька місяців, без реклами, без нічого. Пости набирають до 2000, до 1,5-2 тисячі переглядів за добу, це дуже круто, пацани, ви молодці. Вот, але суть не в перегляду, суть в тому, Хто і коли, і куди, і з ким буде працювати. Але давайте перед тим, як ми цю тему розсусемо, розжуємо, я скажу кілька інсайдів по нашим темам, як там заробляються гроші. Звісно ж, я все не відкрию, але частину я відкрию. Тому давайте перед тим, як я почну про це розказувати, обов'язково ліпите лайк на це відео, підписуйтесь на канал, ссылка в описі на всі телеграми, бешкетни, КРИПТОБАКС і так далі і тому подібне. Обов'язково комент, потім влупіть, що думаєте з приводу цього, і можемо переходити. Надіюсь, ти ровний тип, а не петушара. Вот, ти це зробиш, підтримай український YouTube, а я розкажу тобі про темки. І так, дивіться, я вже багато разів писав і у бешкетнику, і у всьому, що ми не нуждаємося в людях. Тобто то, що людина платить 100 баксів, це зроблено для того, щоб, скажімо так, дати можливість, по-перше, заробити людям на першій темі, по-друге, щоб у людини була мотивація спочатку відбити свої гроші, а потім ще, коли вона побачить, що ми платимо, і платимо великі, щоб вона працювала. Тобто людина може заробляти, грубо говоря, в день там від 4 тисяч, якщо вона правильно все робить. Звісно ж, може не одразу, може одразу, кому як повезе. Бувало в перші 15 хвилин, коли людина заходила, вона вже відбивала вступ. От, бувало більше одразу заробляли, бувало тиждень нічого. Ну, типу, все залежить від ситуації, в якій людина є. Тобто, якщо вона працює, вона буде заробляти. Але суть не в тому. Ті 100 баксів ізначально, які люди платять, ці гроші нікому не цікаві. Це просто, скажімо так, рычаг, на який можна надавити, щоб людина мала хоч якусь мотивацію працювати. Тому що я казав 100 разів, а може й 1000, що мені потрібні люди, які будуть працювати. Тому що в будь-якій темі, в яку ми заходимо, 50% я віддаю людині в той же момент, коли вона працює, 50% забираю собі. Ось на цьому вже я заробляю великі гроші. Коли є кілька тем, я загружаю в свої бешкетники приватні, тому що їх багато по всіх країнах відносно. Не багато, але є в деяких країнах. Ну, я б сказав, багато для мене це нормально. Вот, я загружаю, десятки тисяч людей працюють, десятки тисяч людей заробляють гроші, 50% забирають одразу собі, 50% забираю я собі. І того я заробляю кілька мільйонів в день. Це факт, це працює. Якщо ти вмієш таке налаштувати, бери, от тобі інсайт, бери, зроби. Але прикол у тому, що не всі знають теми. От, тому прикол у тому, коли людина заходить, от вона віддала ті нещасні $100, вона має мотивацію, вона розумна, вона крута, людина готова працювати. Така людина мені потрібна. Коли вона заходить у приватний бешкетник, наприклад, в Україні, або в Польщі, або в Німеччині, або в цьому, ну, по Європі. Вот, там є свої проекти, просто на Україні лице свого проекта я. От, в інших країнах ми поставили інших, тому що я не розумію ні німецьку, ні англійську, ні чорта поки що. Вот. Коли людина заходить, вона змотивована, вона має ціль, вона має бажання, вона має ресурси, їй дається перша тема. Перша тема – це є відносно арбітраж, арбітраж без вкладень з самим великим відсотковим коефіцієнтом взагалі в світі. Ми віддаємо половину і ми виплачуємо одразу. Тобто одразу ти зробив закритий лід, ти одразу отримуєш $50 за закритий лід. $50. Ти можеш тих лідів робити хоч 10, хоч 100 в день. І заробити хоч 5 тисяч доларів в день. Все залежить абсолютно від людини.
Вот. Коли людина доказує, що вона чогось вартує, що вона вартує довіри, що вона робить результат і нам, і собі, вона проходить співбесіду і безкоштовно переходить на слідуючий рівень, де є більш серйозні теми. Вот. Пов'язані з іншим. За них я вже говорити не буду, тому що це вже буде глупо. Але суть у тому, що, дивіться, людина заходить на перший рівень, робить результат, там, типа рівень нехай буде А, А1, А2, А3, і коли докаже, що вона на всіх рівнях має якусь вагу і довіру, і результат, вона переходить нехай буде на рівень Б. У нас там називається трохи інакше, але я щоб так, щоб не розвалювати систему, розкажу рівень Б. На рівню Б вона отримує, вона вже має свій власний капітал і має наш власний капітал, і отримує групу. Вона на рівні Б, рівень Б1, вона має просто тему більш прибуткову, де може вкластися, заробляти ще більше, а може просто не вкладатися і заробляти чуть-чуть менше. Вот. На рівні Б2 вона вже має, грубо говоря, скажімо так, кілька своїх людей, з якими працює і отримує і свій відсоток, і відсоток своїх людей. Вот. На рівні Б3 він вже має і сам, і людей, і ще має і додаткову тему, яку тестує. Якщо прийде, то переходить на рівень нехай С. От там це. І таких рівнів у нас 12 рівнів, і в кожному рівні 3 підрівні. Коли ти прийдеш 12 рівнів, по-перше, ти заробиш багато грошей, в тебе буде багато зв'язків. По-третє, по-друге, чи як я вже запутався, по-друге, у тебе буде можливість спілкуватися особисто зі мною. Ти вже можеш, припустимо, на 12 рівні, на третьому секторі отримати цілу країну в управління. Не то, що ніби, <laughs> от ми відкриваємося, припустимо, в Індонезії по темам, і ти вже отримуєш, типа, відсоток, ти голова, от нехай би в цій країні, ти голова, отримуєш підрядчиків, от, які управляють великими, які управляють, типа, власниками груп, не власниками груп, а типа, ну, людина, яка працює на нас, у якої є, припустимо, 10 людей. Вот. Ти отримаєш відсоток з цих, відсоток з тих і ще відсоток із тих. І ти відповідаєш за ту країну у напрямках нашої роботи. Вот. Тому це все серйозна тема, але щоб от вирости, ти маєш бути не тупим школьником, не думати, що хтось бере $100 і все на тобі заробляє. І, звісно, ні, це все мелоч, дорослі люди це розуміють. Але це придумана мною, не мною, придумана система, давно, вона працює, вона приносить величезні доходи, і в моїх інтересах, щоб ти дійшов до 12 рівня. Тому що коли ти туди дійдеш, я зможу ну, типа, я зможу взяти 10 країн, поставити 10 надійних людей, вони поставити структуру, вона буде працювати, і замість того, щоб комунікувати мені особисто з сотнями людей, я буду комунікувати з 10 людьми, які будуть покривати 10 країн. Тому коли вам дається можливість працювати, припустимо, на тих темках з такими людьми, як я, то, будь ласка, хватайтеся за ту можливість. Тому що я в свій час ухватився за можливість, і тому я тут. Хочете бути тут або вище, хватайтеся за можливість і працюйте. Отака інформація. Це відео вже трохи розтяглося, тому будемо його завершувати. Обов'язково спустіться в опис і подивіться всі мої ссылки, всі канали. Все, що вам цікаво, там є. Все, що вам треба, там є. А з приводу мого методу торгівлі буде розказано, думаю, вже в наступному відео, тому що це буде отдільне відео. Вот, і треба розжувати, щоб ви розуміли, що це таке. Тому обов'язково, якщо щось не поняли, передивіться це відео по новій, напишіть в коментах, що не зрозуміло, я постараюся вам відповісти. Адекватні коменти, адекватна критика приветствується, скажімо так. Вся тупа херня, дебілізм, клоунада, детский сад видаляється. Вот, я збираю здорову, українськомовну, круту спільноту, з якою ми зможемо впливати відносно на фінансовий світ. Вот, хоч якось у майбутньому. Колись я жив у селі, колись жив на вулиці, зараз у мене одна з найкрутіших спільнот по крипті в Україні. КРИПТОБАКСИ — це є, можливо, не сама популярна по кількості, але сама крута, я думаю, по рівню довіри, тому що я свою репутацію ціню і поки що ще ні раз її не просрав. Така ситуація наразі. Бажаю вам удачі, як завжди, успіху і прибутку.